Так, усіх вітаю. Та-дам! Ділюся вам з вами своїми отриманими посилками. Так, спочатку маленька, я її так швиденько вам продемонструю. Дуже, дуже класні, дуже я взагалі обожнюю, коли вони всі приходять до мене. З радістю все замовляю, обираю. Значить, так, що в цьому... Це в мене, я в кінці минулого місяця замовила а, пробаланс. Це а, мікроелементи, друзі, але це не просто мікроелементи, а це а, ось така зв'язка електролітів. А, вони дуже важливі. Я нещодавно прочитала одну новину, що а, в Іспанії проходив марафон, і, марафон, і дві людини, бігуни, а, в них зупинило серце. Саме тому, що була недостатність цих електролітів. Калій, кальцій, натрій, магній. Вони якраз тут є. Додатково ще є мідь, хром, молібден. Дуже круті, це м'язи, мозок, все-все-все, да, засвоєння їжі, це травлення. Дуже класно, дуже рекомендую. Так, далі.